Всеукраїнської аграрної ради має вже бути на зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас.
Угу. Добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Добрий вечір. Ну що, давайте одразу, що називається, та попередимо українців, де можуть бути такі несподіванки і неприємні. Чи може бути зростання цін, яке, ну, суттєво вплине на гаманці українців?
Ну, власне, з перших днів війни українці відчули ріст цін. Фактично з кінця лютого, початку березня ми почали фіксувати перші коливання в ціновій позиції, які йшли вгору, тому що з початку війни у нас порушилися дуже сильно логістичні ланцюжки, відповідно, частина території окупувалася, йшли активні бойові дії, вчасно продукти харчування не могли бути доставлені, відповідно, це здорожчувало цінову позицію. Також у нас, ви знаєте, весною відбувався певне коливання цін на паливно-мастильні матеріали, дизпалива не вистачало, бензину не вистачало, що закладало в основу теж в кінцеву продукцію теж досить значні ціни, інфляція, коливання курсу гривні по відношенню до долара. Ну і в кінці, фактично жовтня місяця додала ще одна велика суттєва проблема – це удари по інфраструктурі України, що призводили до блекаутів. Фактично підприємства змушені були теж переходити на альтернативні джерела енергетики, закуповуючи генератори, тратячи дуже великі суми на утримання цих генераторів. Відповідно, вартість продукції, яку вони виготовляли, вона теж додавала ціні. Тому сьогодні ми протягом 2022 року констатуємо, що порядка десь на 34-35% зросли ціни, і в найближчий час, в зимовий період, ще можуть ціни додати плюс 5, плюс 6% в залежності від товару, який ми будемо купувати з вами як громадяни.
Пане Денисе, а от таке питання. Ви самі згадали про блекаути, та? І хочеться спитати, а в зв'язку з ними чи поменше якоїсь продукції? Ну, чи закриваються підприємства, або чи випускають вони не в тому обсязі, тому що не можуть через блекаути, там зміни не можуть підлаштувати і так далі. І які це, про яку продукцію може йтися?
На жаль, так. Особливо це стосуватиме дуже маленьких підприємств, які фізично досить важко утримувати свою господарську діяльність в таких умовах, тому що затратні частини навіть при тільки купівлі, там, наприклад, генератора, який послуговується для забезпечення там певний кіловат енергії, коштують там десятки тисяч доларів. Тому, відповідно, для маленьких підприємств це не підсильна сума. Тому будемо бачити закриття, але фактично це не вплине на продовольчий кошик всередині України в тому контексті, що ми не будемо з вами бачити дефіцит. Так, ми будемо бачити ріст цін, але дефіциту за умов присутності значної кількості все ж таки середнього і великих товаровиробників, вони виготовляють цю продукцію, тому що розуміють, що навіть сьогодні працюючи в мінус, але якщо вони закриються, то це взагалі може призвести до капітуляції їхнього підприємства, яке створювалося не один десяток років. Тому вони кредитуються, вони кооперуються, вони шукають механізми, яким чином зберегтись на ринку в цих умовах. Тому я хотів би заспокоїти громадян, що дефіциту з продуктами харчування в Україні точно не буде.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, ви сказали, що не буде дефіциту, але певні групи товарів можуть подорожчати. Чи можете ви назвати групи товарів, до яких українцям треба звикати, що ціни можуть об'єктивно підрости?
Ну, на сьогоднішній день ми констатуємо, вже відбувся ріст цін на молочні продукти. А це пов'язано з тим, що значна кількість в присадибних господарствах, домогосподарствах через війну скоротилась велика кількість поголів'я верха. А нарощення йде промислового верха в молочно-товарних комплексах, ціна позиції відповідно молока екстракласу дорожчає, і в нас досить сильно, скажімо так, досить ефективно працює експортний напрямок. І в цьому контексті ціни, які йдуть на експорт, вони також піднімають ціну всередині країни. Ми говоримо про сезонний фактор, ті фактори, які ми з вами вже обговорили, це овочі, які фактично в зимовий період часу додають досить суттєво, тому що вони переходять в систему зберігання, це камери, це охолоджені певні системи, і в умовах, коли їх потрібно і так зберігати, тратити на них електроенергію, а плюс ще додаткові ці блекаути спричиняють пошук цих джерел, вони теж додають в ціні. М'ясна група також може подорожчати. Ми бачимо, фактично не відбулося суттєвого зниження цін на яйця, на курятину. Тому, власне, всі ті, скажімо так, продукти харчування, які формують сьогодні кошик життєве споживання українців, вони фактично будуть додаватися в ціні в найближчі там місяці. Це буде відбуватися включно до фактично нового сезону.
Угу.
Наприклад, якщо ми говоримо про овочі, у нас там сезон овочів, які вирощуються під певними тепличними умовами, да, в кінці квітня з'являються, тобто вже більша пропозиція із натуральними овочі, не ті, що зберігалися. У нас так само буде пропозиція з потеплінням яєць. Тобто, знаєте, в Україні такий фактор сезонності, він завжди спостерігається. Півроку ми живемо за рахунок того, що виготовляємо його достатньо на ринку, а півроку ми його зберігаємо, тратимо на це кошти, відповідно, цінова позиція на нього зростає.
Ну та, потім ще, знаєте, буде ще один фактор, фактор деокупації, наприклад, та, коли з'явиться на ринку мелітопольська черешня, от, і ціни впадуть.
Ну, дай Бог, дай Бог, це ми дуже хочемо.
Так. І ми дуже цього чекаємо, насправді.
Це правда.
Так. Ну, спасибі вам величезне за ці такі втішні новини, я б сказала, тому що, знаєте, коли слухаєш таке народне радіо, то, звичайно, жахи розповідають великі, нескінченні, і дуже треба було такий фаховий підхід почути, що аж такого підвищення цін не буде, але все ж таки,
Ну і все буде, да.
але війна – це така штука, яка не може не впливати. Ну і от ще, звичайно, наостанок питання посівної, ми не можемо його не обійти. Скажіть, ну, по-перше, на тих територіях, які можуть це робити, чи воно буде вчасно зроблено і чи навесні поновляться роботи з розмінування, щоб не було цих трагічних випадків, коли підриваються наші сільгоспвиробники на мінах.
Ну, у нас закінчилась нещодавно посівна озимих культур. Фактично, ми вже там на 100% поля, які мали бути задіяні в цій кампанії, вони посіяні. Можемо, звичайно, констатувати, на жаль, що кількість посівних площ озимих культур скоротилася. Тут фактори, вони теж більшою мірою обумовлені фінансовими можливостями аграріїв підготуватися, тому що ціни, за якими вони реалізують сільгоспродукцію, сьогодні в Україні не є ринковими, і фактично, а комплектуючі, які це все потрібно закуповувати, вони виросли в рази. Тому йде певне скорочення від відсотків 40 до 45, але знову ж таки це не катастрофічно, бо ми себе на 100% забезпечуємо тим, що вирощуємо всередині країни. І дійсно ви праві, тому що зараз після фактично свят активно аграрії вже розпочинають роботу до посівної весняної кампанії. Вона буде супроводжувати теж певними труднощами. Труднощі пов'язані з тим, що фактично ви можете, якщо їздите в Україну, бачите, у нас сьогодні велика кількість кукурузи, що стоїть в полі, за підрахунками там порядка 8 мільйонів тонн зерна ще перебуває в полі. Це, власне, той ресурс, який теж не використаний в інтересах того чи іншого підприємства, тобто вони не змогли продатись, відповідно, коштів живих для того, щоб підготуватися до посівної кампанії, буде менше, і, скоріш за все, що вони будуть переорієнтовуватися на інші напрямки в своїх культурах, будуть більше сіяти олійних культур, які по зберіганню займають менше місця, отже, потребують менше енергоносіїв для зберігання. І культури олійні, вони трошки маржинальніші порівняно з зерновими, тому буде відбуватися певна така, знаєте, перекваліфікація. І побачимо скорочення, ну, напевно, по кукурузі на мінус 30%. Але в цілому те, що доводиться чути від аграріїв, незважаючи на труднощі, незважаючи на те, що, може, внесуть менше добрив, але фактично більшість з них готуються до виходити в поле, вони розуміють, наскільки є відповідальна їхня робота перед сім'ями, перед громадами, перед Україною. Вони натхнені бойовими справами, які ведуть наші Збройні Сили України, боронячи, відбиваючи ворога. Тому ми зі свого боку, як аграрії, теж не можемо дозволити собі стояти осторонь і будемо робити все можливе для того, щоб зберегти і примножити продовольчу безпеку нашої держави.
Пане Денисе, а от останнє запитання. Я нещодавно побачила інформацію, що в Польщі за перші три квартали 2022 року відкрили більш ніж 24 тисячі українських підприємств. Про це прозвітував Польський економічний інститут. Питання таке, чи Всеукраїнська аграрна рада відчула от те, що Підприємці наші почали працювати в Польщі. Відповідно, там у нас певні підприємства, ну, зокрема, ваші, наприклад, пішли аграрні підприємства, ні?
Ні, наші підприємства всі в Україні працюють. Це середній малий аграрний бізнес, який працює на землі.
Продовольчі.
Йому важко продовольче. Ми не працюємо з переробними галузями, а ті, що мають переробку в рамках своїх підприємств, то, звичайно, вони намагаються наповнити той продукцію, яку вирощують, і щоб їхня переробна галузь працювала. Той факт, що дійсно велика кількість сьогодні такого малого бізнесу і середнього бізнесу, який може не кваліфікується на вирощування аграрної продукції, працює сьогодні в Польщі, це дійсно факт. І ви знаєте, що вони сплачують навіть більше податків від тієї підтримки, яку їм надають цих країн. Тому наше завдання сьогодні після деокупації зробити максимальні можливості для реалізації їхнього потенціалу в Україні, щоб вони поверталися і тут працювали, створювали робочі місця, створювали свою таку робочу натхненну працю для того, щоб ми могли все ж таки швидко відновитися від втрат, які несемо. І одним із таких факторів, над якими ми сьогодні як асоціація працюємо, це, звичайно, підняття питання розмінування. Ви його згадали, я вам за це дуже вдячний, тому що дійсно дуже великі об'єми, масиви полів, мільйони гектарів, відверто можемо про це говорити, вони в замінованому стані, на яких не можна проводити роботи.
Так.
Відповідно, це втрати, які ми теж будемо рахувати з вами навесні, тому що не зможемо їх повною мірою задіяти.
Да.
Дякую, да, зрозуміло.
Спасибі, та спасибі. Сподіваємося, що весна пройде так плідно, що називається, та і буде робота і в хліборобів, і в саперів, і поля розмінуються, і засіються, і все у нас буде добре, і на полицях вистачатиме. Так що будемо про це сподіватися, мріяти і робити для цього все. Денис Марчук, дякуємо вам, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Дякую вам.